Він усе життя прожив зі мною. Десь з 3 років то він вже почав читати. Ну, як я сам любив читати, ну і йому. Постійно там на зборах питали, що там, чому він не розмовляє. Та кажу, ви радійте, що він нічого не каже, тому що він додому приходить, він, ну, багато що казав, розповідав. І вже з маличку то він був такий, як у нього було своє бачення усього, що відбувається навкруги. Я не ну, щось трохи пам'ятаю, ну, це написали нещодавно, десь в інтернеті я вичитав, його однокласниця написала, що в школі вона в нього питала, що чому він носить усі книжки з собою. Ну, він відповів, що він <laughs> уже дорослий чоловік і має не боятися <laughs> труднощів. Він був класним керівником і ще вів шкільну бібліотеку теж. Ну, бібліотека то взагалі йому подобалася. Вирішив піти на строкову службу в армію, сказав, що має отримати цей досвід. Ну, він заключив контракт з 93-ю бригадою «Холодний Яр». Їхня бригада дислокується у Новомосковську. От. Там він і служив. Ну, на вихідні так приїжджав. З березня 2021 по грудень 2021 вони стояли біля Волновахи, селище Гранітне. Їх передислокували з місця постійної дислокації до Харкова. От. Якраз десь на 24-те, якраз морози пішли, в них ні одежі не було, нічого не було. Їжа ото, що взяли з собою там. Потім уже буквально за декілька днів до того, як він загинув, то вже з'явились там волонтери, та волонтери щось привезли, одежу та їжу. Я неділю десь не міг знати, що там, як там. Ну, він мені сказав, що якщо щось станеться, то вам повідомлять. То Зазвичай він щодня дзвонив або щось писав, а потім декілька днів вже його не було. Я почав шукати. Через декілька днів вони мені повідомили, що він загинув. 16 березня його поховали. Коли я написав в Фейсбуці, що Женя загинув, подзвонила мати його учня. От. Ну і казала, щоб вона що хоче перерахувати там якісь гроші, тому що, ну, на допомогу щось таке. Ну, і я відмовлявся, але вона сильно наполягала там. От. То, ну, я можу тільки з її слів сказати, що, в принципі, він, ну, діти його любили. От. Ну, мене що саме більше то здивувало, то, ну, я так розумію, у жінки, ну, не дуже там фінанси були, все, вона мені перерахувала тоді 50 гривень. <laughs> Я був, <laughs> ну, вражений дуже.